Добре, тоді добрий ранок усім. Давайте проведемо засідання комісії. Сьогодні десяте серпня двадцять другого року. Питання два один про затвердження правил взаємоз'єднання електронних комунікаційних мереж. два два розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін у додаток до постанови номер сто шість. два три розгляд два три, два чотири розгляд двох проектів законів про внесення змін до закону про доступ до об'єктів будівництва. Далі чотири один організація співробітництва з органом європейських регуляторів. І чотири два участь у роботі групи європейських регуляторів поштових послуг. Чи є зауваження до порядку денного? Якщо зауважень нема, давайте проголосуємо. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Будь ласка, Іван Іванович, два один.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт постанови Ен Ка Е Ка про затвердження правил взаємоз'єднання електронних комунікаційних мереж. Проєкт зазначеного нормативно-правового акту був розроблений та схвалений двадцять другого червня номер, рішенням номер сімдесят дев'ять. Проєкт акта та аналіз регуляторного впливу до нього оприлюднено на офіційному веб-сайті двадцять третього червня з метою отримання коментарів та пропозицій до нього від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань строком до одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Протягом зазначеного строку до проєкту акта надійшли зауваження та пропозиції від Української асоціації операторів зв'язку «Телос» та оператора ТОВ «Бінател». З метою проведення консультацій з органами державної влади та іншими зацікавленими сторонами проєкт акта було надіслано до Міністерства цифрової трансформації України, Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України і Антимонопольного комітету. Пропозицій та зауважень від вказаних органів державної влади до проєкту не надходило. двадцять шостого липня організовано та проведено нараду стосовно підведення підсумків консультацій з розгляду наданих пропозицій та зауважень. У нараді з обговорення зауважень та пропозицій взяли участь представники структурних підрозділів Ен Ка Е Ка, учасників ринку електронних комунікацій та зазначених вище державних органів влади. Всього було отримано вісімдесят чотири зауваження та пропозиції, з яких понад сімдесят було враховано, інші аргументовано відхилено. Підготовлений проєкт постанови Ен Ка Е Ка після затвердження буде направлений на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати.
Андрій Калинський, Укртелеком.
Дозвольте.
Ой, вибачте, будь ласка, да, не всіх бачу. Будь ласка.
А, дякую. Дякую за можливість висловитись. А, хотів би попросити комісію все-таки ще раз піти на зустріч стосовно пропозиції, яку Укртелеком надавав до проекту акту, і включити норму, яка би передбачала можливість компенсації адміністративних витрат з стосовно укладення виконання договорів з операторами, де обсяг, обсяги трафіку не дозволяють покрити такі витрати адміністративні. Відповідно, ми пропонували включити до тексту проекту відповідну норму. На жаль, під час обговорення така норма була відхилена, і тому, тому ми тут зараз.
Андрій Андрійович, а поясніть, будь ласка, на практичному прикладі.
Так, ну, наприклад, у нас є близько сотні операторів телекомунікацій, у яких обсяги трафіку, наприклад, складають там тисячу хвилин. Да. Відповідно, ця тисяча хвилин, вона не дозволяє Укртелекому заробити достатньо коштів, щоб утримувати хоча б той персонал, який здійснює адміністративні функції стосовно підписання, продовження дії договору, виставлення рахунків за надані послуги таким операторам. І, відповідно, просив би все-таки включити е, таку норму, яка би давала можливість додатково в договорі передбачати е, покладення на таких операторів невеликих адміністративних витрат, які несе Укртелеком. Відповідно, ми готові розрахувати там по конкретному випадку такі витрати, надати комісії всі розрахунки, щоб це було прозоро і, і не викликало ні у кого сумніву.
Іван Іванович, будь ласка, коментуйте.
Так, це була особлива думка Укртелекома. Цю думку інші оператори телекомунікацій не підтримали. От, аргументація була наведена така, що адміністрування договору, звіряння рахунків – це є обоюдний процес, двосторонній процес, в якому беруть участь дві сторони. І е, якщо одна сторона буде сплачувати е, за цю послугу іншій, о, то в цьому вбачається певна дискримінація. О, це підтримав е, весь ринок і це підтримав е, наш департамент економічного аналізу.
Дякую. Які ще є питання по цьому проекту?
Якщо більше питань нема, немає більше питань, да?
Немає.
Тоді пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року за номером сто шість. Проект постанови розроблено Міністерством фінансів, надіслано на погодження до комісії. Проектом постанови пропонується замінити у відповідному додатку абревіатуру ен ка ер зет і на ен ка е ка. В той же час пропонуємо погодити проект постанови із пропозицією. Пропозиція стосується того, що відповідно до статей п'ятдесят дев'ять та шістдесят Закону України про електронні комунікації передбачено сплату гарантійного внеску, а також сплату коштів учасниками за видачу ліцензій на умовах аукціону та або конкурсу. У зв'язку з цим пропонуємо відповідний додаток доповнити новим кодом, за який, за який буде справлятись надходження до бюджету, а також внести відповідні у зв'язку з цим зміни до класифікації доходів бюджету, затвердженої наказом Міністерства фінансів від дві тисячі одинадцятого року, наказом номер одинадцять, це класифікація доходів бюджету, де передбачити новий код а, з таким найменуванням кошти гарантійного внеску та кошти, що сплачуються учасниками за результатами проведення аукціону або конкурсу, що передбачений законом України про електронні комунікації. Також у відповідному наказі необхідно привести у відповідність до закону про електронні комунікації відповідний код з найменуванням плати за виділення номерного ресурсу і замінити його найменуванням плата за видачу переоформлення, продовження строку дії та користування ресурсом нумерації. Такі пропозиції. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Є питання чи зауваження?
Немає.
Якщо питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд закону, проекту закону України про внесення змін до закону України про доступ до об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики з метою розвитку електронних комунікаційних мереж, реєстраційний номер сімдесят п'ять сорок чотири. Законопроект надійшов від комітету. Пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позиції щодо доцільності його прийняття.
В той же час о, пропонується звернути увагу комітет на положення абзацу першого частини одинадцятої статті сімнадцятої закону про доступ, яка потребує уточнення в частині визначення обсягу, за який встановлюється розмір періодичної плати за доступ до елементів інфраструктури об'єктів доступу у розмірі одна копійка на місяць на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та шістдесят днів після його призначення, тобто припинення або скасування. Тобто за, за доступ до окремих елементів інфраструктури об'єктів чи за доступ до всіх елементів інфраструктури. Відповідний проект висновку додається до рішення. Прошу підтримати запропонований проект. Дякую.
Дякую. Чи є питання чи зауваження?
Відсутні.
Немає? Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Альтернативний законопроект до сімдесят п'ять сорок чотири, який ми тільки що розглядали, це законопроект сімдесят п'ять сорок чотири один, надійшов від, до комісії від комітету на розгляд. Пропонується затвердити висновок стосовно недоцільності його прийняття у зв'язку з наступними зауваженнями. Законопроект, законопроектом пропонується внести зміни до статті сімнадцятої закону про доступ, якою передбачається, що всі оператори та або постачальники комунікаційних послуг зобов'язані щомісячно надавати Службі безпеки, Монопольному комітету та Держспецзв'язку відомості щодо свого кінцевого бенефіціарного власника та структури власності. Разом тим, у висновку до, до цього пропонується зазначити про те, що обов'язок подання інформації та оновлення відомостей щодо свого кінцевого бенефіціарного власника на сьогодні передбачено вже відповідним законом про реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань, запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення та іншими нормативно-правовими актами. При цьому встановлення такого додаткового обов'язку на операторів та або постачальників потребує додаткового обґрунтування. Крім того, пропонується у висновку зазначити, що зміни в частині визначення на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та шістдесят днів після його припинення чи скасування щомісячної вартості послуг з доступу до інтернету та або послуг, передбачених до передачі даних, не більше десяти гривень на місяць, потребують додаткового фінансово-економічного обґрунтування, яке наразі відсутнє як в пояснювальній записці до законопроекту. Також законопроектом пропонується встановити обов'язок на операторів солідарно внести, не нести витрати з оплати з оплати плати за землю шляхом перерахування за рахунок компенсації власнику опори грошових коштів в розмірі плати за землю за місяць, що розподіляється пропорційно від всіх кількості підвісів на кожен, на кожній опорі. Натомість прийняття зазначеної норми може призвести до збільшення тарифів на послуги до кінцевих користувачів послуг і матиме негативний вплив на жителів сільської місцевості, оскільки найбільш притаманним способом забезпечення доступу до мережі інтернет у сільській місцевості є підвіс оптичного кабелю на електронних опорах, що у свою чергу не сприятиме цифровізації населення та може призвести до обмежень в доступі до послуг охорони здоров'я, освіти, банківської системи тощо. Враховуючи зазначені зауваження, пропонується затвердити висновок стосовно недоцільності прийняття альтернативного законопроекту сімдесят п'ять сорок чотири один. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання, чи зауваження?
Леонід Михайлович Ошеров.
Будь ласка.
Доброго дня. Дякую за надане слово. Мета, основна мета цього законопроєкту – заблокувати попередній законопроєкт. Це основна мета. Тому на прохання галузі цей законопроєкт не підтримувати. Дякую.
Дякую. Ну, у нас же ж таке рішення є.
Да, да.
Проєкт. Дякую. <coughs> Дякую, Леонід Михайлович. Є ще питання чи зауваження?
Немає.
Якщо немає, тоді давайте проголосуємо. А, хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, чотири один.
Дякую, шановний пане голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про організацію співробітництва з органом європейських регуляторів електронних комунікацій, скорочено БЕРЕК. Відповідно до статті чотири Закону про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, до повноважень регуляторного органу, серед іншого, належить підтримка співробітництва з питань регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, зокрема з органом європейських регуляторів електронних комунікацій. Європейська комісія своїм рішенням від сьомого червня двадцять другого схвалила участь ен ка е ка у БЕРЕК. Враховуючи наведене, проектом рішення ен ка е ка пропонується е, погодити ряд першочергових кроків, спрямованих на започаткування практичної взаємодії ен ка е ка з БЕРЕК та Офісом БЕРЕК. Зокрема, пунктом один рішення пропонується схвалити участь ен ка е ка у роботі БЕРЕК.
Другим пунктом рішення пропонується уповноважити члена ен ка е ка Мальон Лілію Володимирівну представляти ен ка е ка у Раді регуляторів БЕРЕК, правлінні Офісу БЕРЕК та здійснювати загальну координацію роботи ен ка е ка з БЕРЕК. Прошу підтримати відповідне рішення.
Дякую. Чи є питання?
Немає.
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять за. Від загальної кількості голосів Лілія Володимирівна не голосувала. У нас кворум є. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка, чотири два.
Дякую. До вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про участь у роботі групи європейських регуляторів поштових послуг, або скорочено і ар джі пі. Зважаючи на те, що Україна набула статусу держави-кандидата на членство у Є С, ем, листом голови групи і ар джі пі від восьмого липня двадцять другого року ен ка е ка було поінформовано про набуття статусу постійного спостерігача в і ар джі пі та запропоновано долучитися до діяльності відповідної групи. і ар джі пі є консультативною групою Європейської комісії, що забезпечує координацію та співробітництво між національними регуляторними органами у сфері поштових послуг держав-членів Є С та їх взаємодію з Європейською комісією з метою розвитку та зміцнення внутрішнього ринку у секторі поштових послуг та забезпечення послідовного застосування законодавства у сфері поштового зв'язку. Аналогічно до е, попереднього проекту рішення з метою е, вжиття ну, проектом рішення пропонується вжити першоч-, ряд першочергових кроків з метою, з метою започаткування практичної взаємодії ен ка е ка з і ар джі пі. Зокрема, пунктом один е, проекту рішення пропонується схвалити участь ен ка е ка у роботі і ар джі пі. Другим пунктом рішення пропонується визначити представником ен ка е ка у ар джі пі члена ен ка е ка Мальон Лілію Володимирівну та уповноважити її здійснювати загальну координацію роботи ен ка е ка у заходах і ар джі пі. Прошу підтримати відповідне рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо немає, пропоную проголосувати.
Питань немає.
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
П'ять за. Загальна кількість голосів. Рішення прийнято.
Дякую всім. Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую, на зв'язку. Дякую.